Цієї ночі окупанти обстріляли Харків.
Удар шахеда по Харкову. Він впав у середмісті в районі приватних будинків. На щастя, без постраждалих. Другий за ранок приліт стався у лісосмузі міста, поряд з нежитловими приміщеннями. Попередньо С-300. Щодо жертв та постраждалих, на щастя, обійшлося. Незначні пошкодження кількох будівель.
За даними ОВА, атака БПЛА була по об'єктах телевізійної інфраструктури області. На частині тривають відновлювальні роботи.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Іванівка, Берестове, Гранів, Стрілеча, Борисівка, Вовчанські хутори та інші. Авіаудари ворог наносив по населеному пункту Вовчанськ. О 16:20 у селі Вовчанські хутори Чугуївського району внаслідок артобстрілу пошкоджено два приватні будинки та дві автівки. Без постраждалих. О 15:20 відбувся обстріл БПЛА селища Вільча Чугуївського району. Постраждалих немає. О 15:00 у місті Вовчанськ внаслідок масованих обстрілів пошкоджено 11 магазинів, 3 приватні будинки, 5 багатоквартирних будинків. Постраждалих немає. Об 11:00 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджений один приватний будинок. Повторний обстріл об 11:40, пошкоджений будинок, без постраждалих. О 9:00 у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Повторний обстріл об 11:15, також пошкоджено будинок. О 8:15 у місті Вовчанськ внаслідок артобстрілу руйнацій зазнав один приватний будинок. Повторний артобстріл о 13:00, без постраждалих. За добу евакуювали 16 дітей з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 89 дітей. Вільхуватської – 30, Великобурлуцької – 59.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 137 оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Куп'янському та Чугуївському районах області. Двічі рятувальники ліквідували загоряння на відкритих територіях загальною площею понад 3 гектарів у місті Куп'янську. У місті Вовчанськ в результаті бомбардування сталися руйнації житлових будинків та магазину. У житловому будинку сталася пожежа на площі 5 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Співробітники ДСНС та Нацполіції провели обстеження зруйнованих та пошкоджених будівель. За попередніми даними, одна особа постраждала. На пожежах одна особа загинула. Жінка 1950 року народження у селі Борова Чугуївського району. Та одна особа постраждала – 80-річна жінка у місті Харкові. Рятувальники залучались для вилучення тіла загиблого чоловіка 1960 року народження з водойми. Подія сталася на ставку Трушівка міста Люботин Харківського району. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи вже 91 раз виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Як видно, статистика цих пожеж щодня збільшується. За добу вигоріло близько 100 гектарів сухої трави, гілля, сміття та очерету на відкритих місцевостях. Також вогнем знищено одну приватну господарчу споруду. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку за минулу добу українські захисники відбили 4 атаки противника в районі Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.